Всім привіт! Зараз активна фаза у нас цвітіння кущів, дерев, і їм саме найбільше потрібно зараз на даний момент калій. І сьогодні ми з вами поговоримо про підживлення з вмістом калію. Одним із найбільш розповсюдженіших добрив органічних в нас є зола. Зола має бути обов'язково деревною. Так, спалювати не якесь там сміття, якесь там, бажано навіть із дерев, я спалюю із плодових. От коли обрізаю плодові дерева, у нас залишаються якісь там гілочки, чи там, багато обрізаємо, то тоді гілочки можна спалити десь окремо і отримати золу. Так? В цій золі буде саме найбільше корисних речовин, саме найбільше калію, звичайно ж, золі. Добре використовувати золу із лози винограда, спалюючи її, так. Вважається, саме найбільше вітамінів там буде для ваших рослиночок. Зберігається воно обов'язково у сухому місці. Якщо попала волога у золу, вона вже непридатна до використання. Я вже в одному з відео розповідала, як я підживлюю золою дерева, але тут хочу просто підправити і сказати, що якщо, от, наприклад, у нас зараз ідуть дощі, і земля зараз дуже мокра, плюс знаю, що найближчими днями ще пройдуть дощі, тоді можна використати, не розводячи добриво, мається на увазі золу, або нітроамофоску також можна використати в цьому випадку. Найбільш поширена нітроамофоска із складом НПК, це в нас азот, фосфор і калій, так, 16, 16, 16 в такому співвідношенні. Хоча можна використовувати саме в період цвітіння, нам найбільше потрібно калію, і є добре в спеціалізованих магазинах, також нітроамофоска, тільки із складом НПК 15, 15, 20. Тобто тут в мене однакова кількість 16, 16, 16, це найбільш поширеніша. Але, кажу, можна використати, якщо ви знайдете 15, 15, 20, тобто, щоб більше калію, або 13, 13, 24. Якщо у вас буде така можливість придбати таке добриво, то воно буде ще кращим, ніж нітроамофоска. Хоча це та сама, тільки просто з підвищеним вмістом калію. Калій потрібен зараз період цвітіння для наливання плодів. Так, він додає більше солоду, якщо це, наприклад, ягода, так, покращує її смакові якості. Показую на своєму дереві, це моя черешенька, яка вже цвіте, і їй потрібен, звичайно ж, Калій обов'язково, в золі найбільше калію. І так, по кругу я роблю невеличкий такий рівчачок сапою, да, повністю навколо. Так. Набираю золу і обсипаю. І пригортаю, щоб зола пішла в землю хорошо. Кажу, це з умовою, що знов буде дощик. Чуть-чуть пригортаю. Так можна зробити і з нітроамофоскою, також просипати і загорнути. Розповіла я вам про золу, так, про нітроамофоску у мене така. І ще у мене є один варіант, як я підживлюю, це гумат калію плюс бор. Саме такий для підживлення рослин дуже добре. І також для зменшення стресу рослин. Зараз, коли в нас змінюється погода, то було дуже тепло, а зараз вже знов холодно, дуже добре було використати для рослин. Я вже практикувала його раніше на помідорах, на полуниці, а також на кущах смородини, агрусу. Дуже гарно, мені сподобався результат його. Крім того, що у добриві є калій, який потрібен рослині для формування і наливання плодів, також в цьому добриві є бор, який є важливим при цвітінні, адже сприяє утворенню зав'язей і зменшує їх осипання. Можливо, хтось боїться використовувати гумат калію, але хочу сказати, що в складі гумусу є гумінові кислоти, а гумус – це родючий шар ґрунту, перегній. Гумат калію отримують вилуговуванням гумусу, тобто додаванням лугу, і таким чином отримують сіль, гумат калію, яку і використовують як добриво. Гумат калію допомагає рослині отримати всі корисні речовини із ґрунту, переводячи ці речовини у легко доступну форму, тобто легко, яка може засвоюватись рослинами.
Тільки хочу сказати, отут виробник, от, наприклад, тут картоплю можна, огірки, томати, квіткові, газони і розхід, так, використання цієї речовини, тобто по 100, по 200 мілілітрів на 10 літрів води. Я ніколи так не використовувала, і результат мені подобався. Я використовую зовсім чуть-чуть. Можливо, для якихось рослин декоративних можна чуть там більше додати, ну, але для тих ягід, наприклад, чи овочів, які ми використовуємо в їжу, я ніколи не додавала дуже багато. І ось на 10-літрове відро води я використовую, тут є мірний ковпачок, він на 15, може погано видно, але я навіть не цілий мірний ковпачок використовую, а приблизно половину цього ковпачка, ось так. І я ось наливаю, використовую приблизно 10 мл ось цього гумату калію. Виливаю у 10-літрове відро з водою, розмішую і підливаю також свої рослинки. Так, якщо це в нас кущі, смородина, там агрус, наприклад, я підживлюю, можу 1/3 цього відра підлити під кущ. От, якщо це, наприклад, полуниця, кущики, то стакан цього вже розчину я використовую. Так, тому хочу сказати, що в малих пропорціях, малих дозах можна багато використовувати яких різних добрив, але ніколи не давати дуже багато. Не думати, що буде краще, це може тільки зашкодити вам та вашій рослині, тому не зловживати добривами також. Так, сьогодні я вам розповіла про три таких підживлення, які я використовую. Тому всім дякую за увагу і гарних вам овочів, квітів, всього найкращого.